Казка про котика та півника. Жив собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, – каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй: "Тоток, тоток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув кватирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник: "Піду-но я трошки поклюю, нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже". Тільки півник за поріг, а лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене". Котик поки чув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку та писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та обпатрати. "Глядіть же, – наказала, – нікого не пускайте". Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує: "Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю".
От найстарша лисичівна не стерпіла й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає". Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбину, а сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту, цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив, а синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде, битиме. Та пішов з хати, от котик і його, цок у лобок та в писану торбину. А потім почепив торбину на сухій вербі, сам у хату. Знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщики з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.